Лікуються на новеньких матрацах. Відтепер пацієнти п'ятої лікарні зможуть отримувати медичну допомогу у терапевтичному відділенні, відпочиваючи на гарних матрацах. Медики вдячні за допомогу, а пацієнти вже випробовують обновку. Велика кількість звернень про необхідність покращення умов перебування хворих змусили депутата міськради Олександра Зименка взятися за просте, на перший погляд, питання оновлення матраців у лікарняному закладі.
Я начал писать запити, опять же, звернення по поводу того, что нужно помогать и как-то делать какое-то благо, чтобы люди были в каком-то более-менее хотя бы в нормальных, комфортных лече- э, условиях, там, где их лечат. А получается, в больнице в наших не лечат, а наоборот, такое впечатление, что хотят добить.
Ініціатива депутата була підтримана міською владою, і терапевтичне відділення отримало двадцять три сучасних матраци, переваги яких хворі вже встигли відчути, як то кажуть, на собі.
Поролон і ну, клейончастий наматрасник і зверху наматрасник тряпчаний.
Очень удобные матрасы, очень удобные. Во-первых, ровно становится намного. Хотя, ну, сетка, это естественно, она прогибается. А эти матрасы намного удобнее, чем ватный э, матрас.
Головний лікар згадує, старі матраци були ватні і прослужили вони майже чверть століття. За методикою після кожного пацієнта вони відправляються на дезінфікацію, тож природно, що із часом втратили свою пружність.
Відділення шістдесят коек, але відділення постійно перегружено, у нас шістдесят п'ять, сімдесят, сімдесят п'ять хворих. Значить, я на тридцяти проєктних ліжках.
Таке оновлення, запевняють у міськраді, це дрібний крок, проте надзвичайно необхідний.
Ми взяли курс на модернізацію закладів охорони здоров'я. Ми розуміємо, що вісім закладів охорони здоров'я і за дуже короткий час ми не можемо у всіх зробити так, як би нам хотілося бачити. Проте ми маємо сьогодні вже доволі хороші приклади.
У лікарні сподіваються, що підтримка надходитиме і надалі, і не лише у вигляді матраців. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини С Т С.